Хочеться разом сказати «Слава Ісусу Христу!» Займіть, будь ласка, свої місця. Наше свято продовжується, і я хочу тут привітати усіх членів церкви, Благодать, братів, сестер. Хочу привітати усіх гостей. Дякую кожному з вас, що ви приїхали сьогодні до нас, прийшли, щоб разом розділити цей день, це свято подяки. Дякую пастирям, служителям дочірніх церков, що також порахували за потрібним разом з нами провести цей час. Брати і сестри, дорога церква, також всіх вітаю військових сьогодні, хто з нами, хай Господь вас благословить, що також ви прийшли подякувати. Дуже важливо сьогодні нам розуміти, в який час ми живемо і як не просто в цей час нам дякувати. Можливо, хто встиг сьогодні прочитати, подивитись, десь більше 640 цілей летіло сьогодні в Україну, на нашу землю, і основна маса летіла на Київ. Відбили десь 610 цілей. І також сьогодні була страшна ніч і для наших братів, сестер з нашої церкви. Я по фото, по відео подивився деякі фрагменти, я зрозумів, хто там живе, я зателефонував, запитав, чи живі. Відповіли, живі, слава Богу, тому що спустилися в бомбосховище, но прилетіла ракета і зруйнувала цілу вулицю, дуже багато будинків потрощених, розбитих. Ми бачимо, що сьогодні і в Вишневому, тут також сусідня церква Спасіння, вони також сьогодні святкують, у них відкриття нового залу, і туди також щось прилетіло на парковку, на територію. Також, можливо, хтось проїжджав, бачив розбиті авто, розбитий паркан. І багато ми бачимо, де дим, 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 там горить, там тушать, чуємо новини, хтось загинув, багато поранених. Дійсно, диявол сьогодні кинув всі сили, щоб ми не святкували, щоб ми не дякували Богові. Брати і сестри, дорога церква, Благодать, дорогі гості, ми з вами по-особливому маємо дякувати Богу. І чим більше ми будемо дякувати, і саме коли найважче дякувати, коли найважче знайти ці слова. Ви знаєте, мене сьогодні вразив один брат з нашої церкви, там був також приліт, і його багато майна було зруйновано вщент. І він по телефону мені каже, Бог дав, Бог забрав, нехай ім'я Бога буде благословенне.
Це наш служитель, наш диякон. Сьогодні він відсутній. І дійсно хочеться прославити Господа, що Бог дає цієї сили в такі непрості моменти життя сказати йому честь, хвала і подяка. Я сьогодні хочу, брати і сестри, говорити про те, що подяка, вона має велику силу. Взагалі свято жнив, свято подяки сам Бог встановив іще для Ізраїля. Це має бути особливе свято святкувати і дякувати за врожай. Ми знаємо історію з 22 по 47 рік, 5 голодоморів. Мільйони людей померли від цієї трагедії. Ви знаєте, коли батьки мусили своїх дітей їсти для того, щоб вижити. Коли по цим вулицям, десь по іншим вулицям просто лежали люди, діти, опухші від голоду і померлі. Наша земля це бачила. Скільки горя, скільки біди було принесено, скільки зараз в ці часи, 4 роки майже війни, скільки загинуло сьогодні хлопців, дівчат, дітей, старшого покоління. І здавалося б, Господи, за що ж нам дякувати? За що ж нам дякувати? Дякуй за те, що ти живий, твоя душа жива, дякуй. Мертві не дякують, живі дякують. Будеш більше дякувати, будеш жити, і буде твоя родина жити, і прийде перемога скоріше на цю землю. Ви знаєте, легко дякувати, коли все добре. Легко дякувати, коли маєш здоров'я, легко дякувати, коли сім'я твоя забезпечена. А спробуй дякувати, коли біда в сім'ї, коли нема здоров'я, коли трагедія, проблеми. Спробуй подякувати. Бог каже, радійте з тими, хто радіє, плачте з тими, хто плаче. І сьогодні у нас одне і друге в нашій Україні, на нашій землі. Ми можемо в один час і радіємо за когось, і плачемо. Мабуть, тільки українці можуть це сьогодні переживати на землі. І плакати, і радіти. Не так то просто, не так то просто. І нас Псалом 104 вчить: славте Господа, кличте ім'я Його, звіщайте між народами про діла Його. Співайте Йому і славте Його, розкажіть про всі дива Його, хваліться святим ім'ям Його. Нехай веселиться серце тих, хто шукає Господа. Шукайте Господа й силу Його, шукайте лиця Його беззупинно. Згадуйте дива Його, які Він створив, знамення Його та присуди уст Його. Амінь.
Дорога церква, ми будемо сьогодні дякувати нашому Господу за те, що Бог зберіг сьогодні тебе і мене зберіг нас. Я сьогодні там на вході підійшов до мене один із батьків, тато, він також військовий. Він приходив десь тиждень назад, тут був на служінні одному із вечірніх молитовних. Він підходив, просив помолитися. До мене особисто помоліться. Син на війні, попали під обстріл. Не чутно, де, що вони, що з ним. Ми молилися. І сьогодні він на порозі щасливим лицем підходить до мене, каже, Бог почув нашу молитву. 12 їх було, один він один залишився живий. Слава Богу. Один залишився живий і першому позвонив це татові, що він живий. І сьогодні я хочу сказати, друзі, скільки молитв тут в цьому залі було, скільки молитв ваших, наших захистило людей, які не померли, живі, повернулися додому. Скільки Бог явив милості, скільки Бог сьогодні робить чудес. Четвертий рік війни. Ніхто з нас, слава Богу, не голодує. Подивіться, оця красота, яка сьогодні тут зображена перед нашими очима. Чи це не слава Божа? Чи це не милость Божа? Я вірю, друзі, що якщо ми достойно пройдемо як Україна, народ України, як церква Божа тут, ці усі випробування, Бог потужно благословить і прославиться через нас. Бог багатьох зцілив душі. Багатьох Бог спас в Україні, які навернулися. Багато військових, хлопців, дівчат, вони повірили в Бога, будучи там в окопах. Кажуть, якби ми не були в окопах, можливо, ми б ніколи не повірили у велич Бога. Коли взривається рядом, падає рядом, міна летить все кругом, каже, в мене відчуття, що в мене вже частини немає. Я дивлюсь на себе, чи в мене щось залишилось, чи є поранення. Людина каже, можливо, це больовий шок, що я не відчуваю. Ну дивлюсь, нічого немає. Молитви. Молитви Божого народу. Вони захищають. Сьогодні Бог показує іще і ще раз нам, діти мої, моліться, продовжуйте, не мовчіть, свідчіть про Господа, про Його велич. Більше віддавайте хвалу і славу Богу. Брати і сестри, ми ні в якому випадку не маємо права сьогодні винити нашого Господа і сказати: Господь, чому ти допустив сьогодні це горе на нашій землі? Ми маємо задати сьогодні питання: Господь, що ми не так зробили? Де ми втратили любов до Тебе? Де втрачена була подяка? Де прийшла самовпевненість, гордість прийшла? Де хтось з нас сказав, що Бог не потрібен, я не вірю в Бога. Хтось з нас сказав, що я проживу своє життя так, як хочу.
Безумна людина, так Слово Боже каже, сказала, що нема Бога. Безумна. Безумна людина. Брати і сестри, дорога церква, ми продовжуємо. Я хотів би сьогодні мотивувати, я бачив по лицям багато людей, що ви багато хто не виспані, не спали, дивлячись ці новини, побачили, скільки обстрілів, там горить, там димить. По лицям бачив, що прийшли сюди далеко не з радісними серцями. Но ви щасливі, що вас оминуло. І Бог дав можливість вам сьогодні бути тут. Хіба це не привід дякувати? Хіба це не привід сьогодні вступитися в молитві за людей інших, які сьогодні страждають, плачуть? Хіба це не привід? 106-й псалом: «Славте Господа, бо Він благ, бо навіки милість Його. Нехай скажуть так визволені Господом, яких визволив Він від руки ворога. І зібрав із земель, зі сходу і з заходу, з півночі і півдня. Вони блукали в пустелі по безлюдній дорозі, та не знаходили місця населеного. Терпіли голод і спрагу, душа їхня зомлівала у них. Але заволали до Господа у скорботі своїй, і Він визволив їх від лихоліть їхніх і провадив їх прямою дорогою, щоб вони йшли до населеного міста». Ви знаєте, читаючи це місце, подивившись на це все, я побачив, що там на вулиці нас чекає, там брати, друзі, брати, сестри готують для нас обід святковий. Я думаю, що сьогодні ви оціните, прославите Господа також за тим обідом і помолитесь, і благословите всіх, хто для вас це зробив сьогодні. І ми згадаємо сьогодні тих, хто в окопах, хто там сидить в таких містах, де неможливо навіть носа висунути, бо вб'ють, чи дроном, чи ще щось скинуть. І чуєш свідчення, хтось якусь мишу там піймає, щоб з'їсти, щоб вижити, ще щось піймають, щоб з'їсти. Друзі, чи хіба колись можна було це уявити? Я вам скажу більше. Навіть трупів їдять рядом, які лежать, щоб вижити, яких не можуть забрати, а комусь потрібно жити. Сьогодні жахливі речі відбуваються там, на передовій, там, де хлопці сьогодні відстоюють сьогодні, боронять нашу країну. Ми маємо завжди пам'ятати цих людей в наших молитвах, в наших серцях, дякувати Богу за них і кричати вдень і вночі: Боже, помилуй, благослови, воздай во сто крат тим, хто сьогодні кладе своє життя.
Сьогодні хочеться цінувати чоловік, дружина, якщо сьогодні ви є поруч один з одним. Славте Господа і радійте. Не думайте про розлучення, не думайте, що хтось мені комплімент не сказав. А я так хочу цей комплімент почути. А якщо він не сказав, то я обіжений вигляд зроблю на нього. Радій, що він сьогодні рядом біля тебе. Радій, що в твоїх дітей є батько. Радій, слав Господа, смиріння більше, любові сьогодні, знаєте, і друга сторона також сьогодні чоловік, можливо, десь дружина щось не встигла, не зробила, не суди її. Покривайте любов'ю сьогодні один одного. Ми маємо сьогодні дякувати, що є біля нас люди, які можуть протягнути руку, які можуть сьогодні накормити. В когось є син, в когось є донька, когось із вас можуть доглядіти до смерті. Друзі, безліч, за що ми маємо сьогодні дякувати. Роботу маєш, кошти маєш, твоя сім'я сьогодні не ходить, не знаєте, не просить з протягнутою рукою. Ти і я, слава Богу, ми сьогодні не втратили житло, а хтось втратив. Хтось втратив, не залишилось нічого. Сьогодні багато також наших гостей, друзів, братів, сестер приїхало, там кухарі із села звідти. Вони чітко знають, про що я кажу, коли тільки розпочалася в 22-му році повномасштабна війна, скільки там було сел, міст, знаєте, села, будівлі були знищені вщент до самого, скажімо, цоколя, фундаменту. Я їздив, дивився, що там люди переживали, як вони виживали. Но Бог зберіг їх. Більшості вже відбудували житло, там церква з'явилася, там віруючі з'явилися, там спасіння прийшло. Там брати поїхали служити, Бог їх повів Духом Святим, там поклав серце, там розпочинати служіння, нову церкву там служить. І в цьому році ми мали хрещення 5 душ, які прийняли Господа. З того місця, слава Ісусу Христу, друзі, це снопи. Це снопи, це діти Божі, які сьогодні прославляють Господа, які сьогодні спасені і їхні імена записані в книги життя. Не все так погано. В усьому ми маємо шукати позитив, в усьому ми маємо бачити світло від Господа, в усьому ми бачимо радості. Ви знаєте, Бог вчить нас, щоб ми боролися за віру. Сьогодні ми бачимо людей різних, на жаль, покалічених. Ну Бог каже, наскільки ми з вами маємо боротися за віру, боротися з соблазнами. Він каже, якщо око спокушає, вирви, викинь. Якщо рука спокушає, відсічи її, відкинь. Краще, каже, туди в Царство Боже війти без ока, без руки спасеним, ніж в пекло з руками, з ногами і з очима.
Це, знаєте, Бог показує, що має сьогодні тотальна бути боротьба за спасіння. Сьогодні ми маємо з вами також прикласти всі зусилля, щоб сьогодні в цей непростий час знайти ці слова, прославить Господа. Друзі, це інша жертва, яка приймається Господом, коли хтось сина втратив, хтось доньку втратив, хтось чоловіка. Но ви прийшли сюди, щоб прославити Господа, віддати славу, сказати: Господи, я дякую, що в мене був син, я дякую, що в мене була донька, я дякую, що в мене був чоловік чи дружина, тато чи мама. Дякую, нехай Твоє ім'я буде благословенне. Саме головне, друзі, це наші відносини з Богом. Саме головне, твоє серце має бути вдячне для Нього, вірне для Нього, сповнене правди і радості, що Господь з тобою. Тому що ми на цьому житті, тут, на цій землі тимчасові. Наше життя тут сьогодні, як, знаєте, як пара, являючася на короткий час. Знаєте, як та квітка польова, яка з'явилася, зацвіла. Прийшов вечір, прийшла ніч, подув вітер, і місця не залишилось від того місця, де була та квітка. Но Бог сьогодні каже, є вічність, є вічність, є слава Божа, є Царство Боже. Там сам Господь очікує сьогодні кого? Очікує синів і доньок своїх. Він очікує тих, хто повірили в нього. Він очікує тих, хто при будь-яких обставинах не зневірився, не пустив руки, знаєте, не зароптав, не сказав Господу щось погане, а навпаки сказав, нехай твоє ім'я буде благословенне. Я завжди згадую, знаєте, Іова. Іов пережив дуже багато складних речей в своєму життю. Був багатий, була сім'я, 7 синів, 3 доньки, було багато майна, був хороший бізнесмен, любив Господа, славив Бога, праведна людина. Праведна людина. Но прийшли випробування. Все пропало, все згоріло, зруйнувалось, сини загинули, доньки загинули. І сам захворів хворобою проказою, і сидів, знаєте, в тому попелі, і шкрипком себе шкрип, шкрип, боль, зуд. Дружина, друзі прийшли, якісь поради, якісь розмови, якась, знаєте, безглузда така, знаєте, потіха. І дружина каже, поругай Господа, поругай Господа і помри. Він каже, ні, я цього не зроблю. Невже ми від Господа тільки будемо мати добре, тільки приймати добре і за це його дякувати? Ні, я не зроблю так. І він і каже їй, що ти як одна із нерозумних. Він навіть в цьому підбирає слова, щоб і жінку свою не образить. Каже, нехай Бога ім'я буде благословенне. Він дав, він забрав.
Друзі, в цьому є сила, в цьому є перемога. Це сильні люди, які можуть до останнього так себе поводити і до останнього сказати, ім'я Бога буде благословенне. Я можу просто уявити, а навіть, мабуть, і не можу уявити, згідно Слова Божого, що там на небі чекає людей, які страждали, які життя своє поклали, військові, які померли сьогодні за своїх рідних, близьких, братів, сестер, українців, віддали своє життя. Да нема більшої любові, так написано слово, ніж ті, які життя своє віддали. В Божих очах це інші люди, це герої. Знаєте, Бог по-особливому з ними працює. І я хочу сьогодні разом з вами, зараз будемо мати молитву. Що каже апостол Павло в першому післанні до Солунян? 5 розділ, 16 вірша. «Завжди радійте, безперестану моліться, за все дякуйте, бо така воля Божа у Христі Ісусі для вас. Амінь». Ми зараз звершимо молитву. Я розумію, що тут в залі різні люди. Комусь потрібно покаяння, комусь потрібно оновлення, комусь потрібно зцілення, хтось втратив радість, хтось втратив силу, хтось зневірився. І сьогодні тут різні люди. І всім нам потрібен Господь Ісус. У нього є відповіді абсолютно на все. У нього є милість сьогодні для тебе і для мене. Він каже, прийдіть, прийдіть до мене, струджені. Прийдіть до мене, хто сьогодні страждає. Прийдіть. Я, каже, заспокою, я потішу. Я той, хто сьогодні дає життя. Давайте піднімемось на наші ноги. Я не буду визивати наперед, друзі, за браком часу, але я вірю, що Господь сьогодні тут з нами, і Він чує сьогодні. І Він буде сьогодні бачити твоє і моє серце. І я вірю, що сам Бог сьогодні, Він ходить біля кожного. Він проходить, Він дивиться в серце кожного. Він бачить твої сльози, твою біль, твої думки, які від початку служіння до кінця, хто з чим прийшов. Друзі, можливо, ви не помітили, але Господь вас зустрічав ще на порозі цього дому. Бо ми часто дивимося десь кругом в сторони, а він поруч був. Не він щасливий, що сьогодні ви прийняли рішення, вас ракети, шахеди не зупинили, ви прийняли рішення прийти в Дім Божий. Я вірю в те, що там зараховано на небі ваше рішення і ваша подяка, ваше серце. І сьогодні Бог хоче, щоб ми тут, на цьому місці, віддали все Йому.
Просто сказали: Господь, я здаюсь, я людина, я сам нічого не можу. Я не можу допомогти емоціям, почуттям, я не можу справитися з думками, я не можу справитися з тим, що трапилось. Господи, ну я хочу сьогодні все віддати в Твої руки. Я знаю, що ти той, хто зціляє, ти той, хто Лазаря воскресив, ти той, хто воскресав багатьох, дочку Іаїра, ти сліпих зціляв, прокажених, ти це робив. Ти той, хто дає життя, ти той, хто зціляє від душевних, фізичних ран, від сердечних ран. Це Ісус, бо Він наш Творець. Він це може зробити. Він той, хто пережив самі страшні болі на землі. Він той, хто пережив саму страшну наругу. Він той, хто помирав. Він був без гріха, но помирав за грішних. Його люди не прийняли, його люди образили, плювали йому в лице, принижували його. Сказали: цар іудейський, да буде розп'ятий. Якщо ти син Божий, ану з хреста зійди сам, і тоді повіримо. Ага. Спочатку оплювали, побили, витерли об нього ноги, принизили, розп'яли, а тепер зійди з хреста. А то, що Ісус Христос Лазаря воскресив, дочку Іаїра, знаєте, там воїна-сотника і ще інших, і багато кого. А то, що він накормив 7 тисяч, 4 тисячі накормив людей. А те, що він творив чудеса, зупиняв бурі і все. Хто це робив? Хто це робив? Хіба це не Бог? Хіба це не особливо якась, знаєте, проявлення божества, сили і влади, величі Божої? Хіба це щось не особливе було? Особливе, друзі? Ні, їм потрібно було, щоб він з хреста зійшов. Це показує ще про серце людини, крайне спорчене, лукаве. І Бог каже, хто його пізнає, це серце? Вчора вони осану співали, сьогодні кричать всі разом взяті хором, унісон, да буде розп'ятий. І сьогодні я не хотів би, щоб в залі були сьогодні такі люди, які сьогодні розпинають Ісуса Христа, розпинають своїми думками, своїми ділами, своїм невір'ям, своїм ропотом. Друзі, ми не маємо цього допускати в своєму життю, не маємо права. І Бог сьогодні хоче явити милість. Я перечислив багато потреб. Хто має одну чи дві з цих потреб, можливо, три, підніміть свою руку до Господа. Це буде свідчення сьогодні твоє і моє. Підніміть свої руки. Давайте ми потримаємо молитву і скажемо: Господь, ось я.
Ти бачиш мої немочі. Ти бачиш мою недосконалість. Я не знаю, скільки жити мені на цій землі. Но я хочу сьогодні попросити в Тебе пробачення. Прости, очисти, освяти, омий, оправдай, Господь. Зціли мене. Великий всемогутній Бог, ми всі разом звертаємось до Тебе у молитві. Я, Господь, і мої брати і сестри, ми всього цього потребуємо. Нам потрібен Ісус. Нам потрібна дія Ісуса, сила Ісуса, зціляюча сила, прощаюча сила Боже. Прости, пробач. Пробач наші серця, наші душі, Боже. Пробач, очисти, Господи, розум наш, очисти. Ми дякуємо Тобі за все. Ми дякуємо, що Ти зберіг наше життя. Ми дякуємо, що сьогодні ми в домі Твоєму. Дякуємо, що ми сьогодні прийшли на це місце, Господи, щоб сказати Тобі, ми Тебе любимо. Ми шануємо Тебе. Ми цінуємо Тебе, Боже. Ми цінуємо, Господь, що Ти є в нашому життю. Ми дякуємо Тобі за все. Боже, прости мене, прости мене, Господи, раба Твого прости, де в чому я був неправ. Перед Тобою чи перед Твоїм народом, прости, Боже. Прости. Можливо, десь в сім'ї був неправ, Боже, прости, Господи. Прости моїх братів, сестер, прости, прости усіх, хто сьогодні тут, на цьому місці. Очисти, освяти. Господи, хто ще ніколи не каявся перед Тобою в своїх гріхах, почуй цю молитву покаяння. Кожна душа хай визнає сьогодні Сина Божого як свого особистого Спасителя. Кожна душа хай визнає себе грішником, грішницею. Господи, визнаємо, прости. Призиваємо жертву Ісуса. Очисти, освяти нас усіх, Боже. Омий і оправдай. О, Дух Божий, Дух Святий, жертва Ісуса, кров Ісуса Христа. Омий, очисти, Боже, і освяти, омий, оправдай свій народ. Яви славу Твою. Я молюсь, Боже, за всіх, хто в залі, за тих, хто в онлайні. Господи, ми шукаємо Тебе, Боже. Прийди, як Бог зціляючий, прощаючий, Бог відновлюючий. Віднови віру, Боже. Мир Твій дай. Мир від Господа, радість від Господа, подяку від Господа. Дякуємо за урожай цього року, Боже. Дякуємо за всі плоди, за всі благословіння. Дякуємо за світло, за тепло, Боже, за всі комунікації, які ми маємо, Боже. Дякуємо за все. Нехай Твоє ім'я буде благословене, прославлене і возвеличене. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа просимо. Амінь.